Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять. Ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Христос рождається. Як ваш настрій? Шикарний, правда? Я сподіваюся. Е- давайте трошки я погріюся, а ми зараз подумаємо, що ми будемо далі співати чи колядувати. Що ви мені підкажете щось, можливо, ні?